Як додати і відняти звичайні дроби з однаковими знаменниками? Все дуже просто. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба залишити той самий знаменник, а чисельники додати. Далі обчислюємо. Для того, щоб відняти звичайні дроби, треба залишити той самий знаменник, а від чисельника зменшувального відняти чисельник від'ємника та обчислити. Потренуємо ще. 4 сьомих додати 2 сьомих. Знаменник переписуємо, чисельники додаємо та обчислюємо. 9 п'ятих відняти 3 п'ятих. Знаменники переписуємо, чисельники віднімаємо. Далі спробуйте самі.